Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Куди дозволяється продовжити рух водієві жовтого автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Прямо та ліворуч. два. Лише прямо. три. Прямо, ліворуч та у зворотньому напрямку. чотири. Праворуч та у зворотньому напрямку. п'ять. Ліворуч та у зворотньому напрямку. Та шість. Лише ліворуч. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі під цим відео. Ну, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Тут водієві пропонуються чотири напрямки для подальшого руху. Що ж допоможе нам визначити, котрі з напрямків дозволяються? Впевнений, ви в першу чергу звернули увагу на дорожні знаки, що встановлені на перехресті. Саме вони і допоможуть нам вирішити наше питання. Знак той, що з самого верху два три головна дорога, в цій задачці нам не потрібний. Знак той, що нижче, це чотири п'ять, рух прямо або ліворуч. Він дозволяє рух у цих двох зазначених напрямках, а ще він не забороняє розворот. Тобто забороняє лише повернути праворуч. Добре, але це не означає, що інші напрямки дозволяються, адже в нас є ще один дорожній знак, який також дає багато чого нам зрозуміти. Це знак п'ять шість кінець дороги з одностороннім рухом, а не рух прямо забороняється, як могли б подумати неуважні чи недосвідчені водії. Наш знак повідомляє про те, що за перехрестям починається дорога з двостороннім рухом. Тобто виходить, що наразі водій перебуває на дорозі з одностороннім рухом. Якщо так, то виходить, що розвернутися водій не має права відразу з двох причин. Причина номер один полягає в тому, що, розвернувшись, водій буде рухатися проти потоку. Ну а причина два – це те, що виходить, що водій перебуває на дорозі з одностороннім рухом, яка має дві смуги для руху в даному напрямку.
І водій перед перехрестям зайняв крайню праву смугу, звідки розворот, і що також важливо для нас, поворот ліворуч, забороняється згідно з пунктом десять крапка чотири правил дорожнього руху, який вимагає від водіїв перед поворотом чи розворотом займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Виходить, що повернути праворуч забороняє знак, а ліворуч та розвернутися пункт десять крапка чотири. Ну і залишається лише рух прямо. Цей напрямок в нашій ситуації не забороняє ніщо, і він є єдиним дозволеним. А це значить, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Вона буде з теми обгін. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушить правила, виконавши обгін? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Водій червоного автомобіля. два. Водій синього. три. Обоє водії порушать. Та чотири. Обоє водії не порушать правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та чотири автомобілі на ній. Білий та зелений їдуть собі прямо, а водії синього та червоного автомобілів мають намір їх обігнати і увімкнули відповідні ліві показчики повороту для цього. Водій синього автомобіля виконає обгін на ділянці з виїздом з житлової зони, про що свідчить знак п'ять тридцять чотири «Житлова зона». А водій червоного виконає обгін на пішохідному переході. Очевидно, що для такого небезпечного маневру, як обгін, є обмеження, і він забороняється в деяких місцях. Відкривши пункт чотирнадцять крапка шість, ми побачимо немаленький список цих місць. І серед них є заборона обгону якраз таки на пішохідних переходах та на перехрестях. І якщо з червоним автомобілем все зрозуміло, водій точно порушує правила, то з синім все трошки цікавіше. Так, обгін забороняється на перехресті, і дехто може подумати, що водієві синього автомобіля в такому разі обгін заборонено. Але насправді ні, не заборонено. І вся справа в тому, що виїзд з житлової зони, як і з будь-якої іншої прилеглої до дороги території, не вважається перехрестям, а отже водій синього автомобіля, виконавши обгін, правил не порушить, на відміну від водія червоної автівки. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну, а запитання у нас таке. Якому транспортному засобу зобов'язаний дати дорогу водій білого автомобіля? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Лише синьому автомобілю. два. Лише трамваю. три. Має дати дорогу обом. Та чотири. Не має давати дорогу нікому. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну, а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя та три транспортні засоби на ньому. Синє авто повертає праворуч, біле – ліворуч, а трамвай проїжджає прямо. Як ми можемо бачити, зображене перехрестя обладнане світлофорами і є регульованим. Наразі всім транспортним засобам горить зелений сигнал, який дозволяє рух в усіх напрямках. Виходить, що всі транспортні засоби мають право на проїзд. То як бути далі? Величезною помилкою буде вважати, що оскільки сигнали світлофора дозволяють рух усім, то далі в силу мають вступати знаки пріоритету. Ні, при працюючому світлофорі або регулювальнику ми не маємо звертати уваги на знаки пріоритету. Ну а роз'їхатися тут дуже просто. Давайте розпочнемо з трамвая. Відкриваємо пункт шістнадцять крапка сім правил дорожнього руху і бачимо, що якщо сигнали світлофора чи регулювальника дозволяють рух одночасно трамваю та нерейковому транспортному засобу, то перевага у русі надається трамваю незалежно від напрямку його руху. Тобто водій білого автомобіля має дати дорогу трамваю, власне, як і синьому автомобілю, адже він на перехресті повертає праворуч, а водій білого автомобіля – ліворуч. І в таких випадках пункт шістнадцять крапка шість правил дорожнього руху надає перевагу в русі транспортним засобам, що повертають праворуч або ж проїжджають прямо. Я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням та обрав варіант відповіді під номером три.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.